Усім вітання, дорогі друзі! Запрошую вас до нашого традиційного недільного обговорення. З вами психологиня Наталія Оржеховська. І у переддень свят новорічних, різдвяних я хочу поговорити про тему, яку все частіше зараз зустрічаю у запитах своїх клієнтів і публікувала навіть вам у сторіс, як анонс до сьогоднішнього відео, запитання учасниці однієї із груп, де я як психолог-експерт відповідаю на питання, де людина сформулювала свій запит наступним способом, що допоможіть мені зрозуміти, що зі мною відбувається напередодні новорічних різдвяних свят, підсилюється депресивний стан, зникає настрій, не хочу ні з ким спілкуватися, що робити? І відразу ж в коментарях від пересічних людей є слова підтримки, так, де в кого навіть нерозуміння такого явища, тому що ми звикли, що перед день свят, ось ця новорічна різдвяна атмосфера буквально всіх має якось магічно охопити, оповити, обкутати, так, і ви маєте обов'язково отримувати величезне щастя, радість від того, що свято наближається, свято настає, і ви маєте бути абсолютно щасливим. Насправді не з усіма людьми так відбувається, і хочу сказати, що навіть багато людей почуваються зовсім на протиріч погано. І я вирішила сьогодні поговорити саме про те, чому свята не радують, або чому я не люблю Новий рік, чи, наприклад, свій день народження, чи будь-яке інше свято, яке всі або більшість так хочуть, очікують і люблять відзначати. По-перше, хочу сказати, що мені просто про це говорити, тому що я з числа тих людей, які не дуже полюбляють такі свята, як Новий рік і мій особистий день народження. І я можу пояснити свою позицію, позицію людини, позицію е, психолога, так, і а, я працювала над цим питанням впродовж деякого часу для того, щоб зрозуміти, що все-таки відбувається. І найперше, що прийшло мені на думку, це те, що мені важко змусити себе відчувати такий стан у якийсь визначений день.
Так, тобто ми розуміємо, що Новий рік ми відзначаємо в кінці року, е, календарного, що це така знакова своєрідна подія, але радіти саме цього дня вночі, для мене взагалі вночі треба обов'язково перебувати в спокої, е, це неприродньо. Тобто мені важко і багатьом людям важко змусити себе відзначати, бути щасливим, радісним, святкувати саме в якийсь визначений день, чи то Новий рік, чи то, наприклад, день народження. І хочу сказати вам, що більшість людей поринають саме в такий негативний настрій і в нелюбов до свята через те, що вони не можуть в собі викликати ось цю ейфорію, якою заражені інші люди. Взагалі, я вам уже розповідала, коли почалася війна, і ми продовжували деякі люди тоді відзначати Пасху, так, дні народження, весілля. І багато стояло питань серед людей, чи взагалі свято доречне. І я розповідала про те, що в нашій культурі і в менталітеті взагалі свята є, і вони з'явилися не просто так, і вони прив'язані до циклічного е- проживання нашого, до календарного року, до циклічності різних подій, змін пір року, там тижнів, день і ніч і так далі. І для людини дуже важливо відмічати ось цю циклічність. Наприклад, ми дожили до якогось свята, це означає, відзначили його, і це для нас означає, що життя продовжується, життя триває, і це е, свято, особливо коли свята е, народні, так, не державні, а народні, релігійні, вони якби є основою і таким фундаментом своєрідним, або такою екзистенційною цінністю для нас і свідченням того, що життя триває. Недарма у нас, коли відзначають релігійне якесь свято, там Різдво, Пасху чи ще, кажуть, дай Боже за рік дождати. Тобто це означає, що ми плануємо так ще якийсь час жити, творити, працювати і обов'язково до цього дня доживемо. Але тут я в цьому відео пояснюю протилежну позицію, так? Коли е, людині не подобається, коли людина не може відчувати такого самого підняття настрою, так, веселощів чи радості, саме від того, що в цей день е, щось відзначають, так, щось і якось за якимсь планом потрібно відзначати. В нас наближаються новорічні різдвяні свята, і побутує такий стереотип у нашій культурі по типу того, що як ти зустрінеш Новий рік, так ти його і проведеш. І багатьох людей така установка дуже лякає, тому що, по-перше, не всі люди мають фізичну, фінансову спроможність взагалі витягти ось цю всю суєту передноворічну, напруження, так, ось цей хаос у суспільстві, біганину, ціни, закупівлі, невчасно ялинку десь треба дістати, в кого є діти новорічний костюм спорудити, якісь там ще корпоративи відбути, собі подумати над тим, так, як встигнути зробити якогось кольору манікюр, виправити зачіску, немає сукні, меню скласти і так далі. Не для всіх ось така метушня, так, і такий, така величезна кількість турбот є посильною. І більше того скажу, що багатьох людей справді ось це все дуже напружує. І люди дійсно можуть хотіти спокою, люди дійсно можуть хотіти відмінити це свято, щоб його не було, взагалі, щоб не відчувати ось такої напруги. І ваша нелюбов, і в тому числі моя, до Нового року, наприклад, чи до дня народження, коли в свій день треба задовільняти інших людей, готувати їм, турбуватися, піклуватись, потім мити посуд, прибирати, розумієте, це не для всіх є величезним святом, і не всі це сприймають однаково. І тому змиріться, дозвольте собі не любити, не хотіти це відзначати. З вами все добре, це нормально, так може бути, і просто це прийміть. Тобто добре і нормально дозволяти собі не радіти в якийсь визначений в даті, в календарі, так, день, а тоді справді, коли хочеться дозволяти собі це робити. Тому тут все нормально, це не означає, що у вас депресія, це не означає, що ви якийсь не такий, або з вами потім цілий рік буде щось не так. Так, просто прийміть такий стан, особливо багато людей, в залежності від того, що умови в нашій країні зараз такі, що ми перебуваємо в стані війни, і ті, що в Україні, і ті люди, які виїхали, вони все рівно відчувають психологічне травмування, і вони не можуть до такої, до такого ступеня розслабитися, так, щоб відчувати справді якесь задоволення, піднесений настрій, і щоб хотілося ось святкувати, веселитися, так, і дозволити собі бути вільним у своїй поведінці і почуттях. Зрозуміло, що це Те, що людина відмовляється, це нормально. Які можуть бути взагалі причини, так, крім ось тих двох, які я вже помітила, ще, які сприяють саме тому, що людина хоче відмовитися, так, не, не дуже любить свято і його відзначати. Ну, буває так. А, повторюся, що е, не всі люди витримують навантаження, так? Наприклад, ось ці фотосесії, костюми, багато дітей вередують, не хочуть іти з батьками на фотосесії, не хочуть іти на ранки, плачуть там біля Діда Мороза і ще, і ще. Тобто ось ця напруга насправді лякає багатьох людей, які звикли жити в звичному ритмі, встигати за своїми справами, більше відпочивати, і вони не готові витратити стільки енергії заради одного дня чи там декількох днів, коли вони нібито мають відчувати свято. Більше того скажу, що, наприклад, я це теж на собі відчувала, коли ти готуєшся е, посилено до свята, то вже просто об одинадцятій там, чи о десятій вечора, коли треба вже сідати до столу, святкувати, випроводжати цей рік і ладнуватися, зустрічати новий, в тебе просто немає сил. Особливо, коли є маленькі діти, особливо, коли велика родина і за кимось потрібен догляд, то зрозуміло, що така ситуація не радує, і це нормально, і це можна пережити, і можна дозволити собі не думати так, як інші. Що ж нас дуже напружує в свята? Це те, що е, уявлення про ці свята, про Новий рік, про день народження, так, вони поширюються кругом, такі яскраві і стереотипні. Так? Наприклад, те, що це якась радість, там, відчуття атмосфери свята, Інстаграм, там, Фейсбук, мережі повняться е, фотосесіями, різними приготуваннями, так? Тобто це картинки якогось сімейного такого затишного кола, е, перебування з родичами, це перегляд фільмів новорічних. Згадайте, скільки американських фільмів пов'язаних саме з історіями про Різдво. І я сьогодні аналізувала, так, бо торік якось дивилася, щоб настрій собі якось підтримати, так, такий атмосферний, сімейний. Багато передивилася фільмів, і там дійсно більшість фільмів про те, що люди долають перешкоди, щоб в новорічну ніч добратися до, додому, да, до цього вогнища, до цього затишку сімейного, що це якби найголовніша цінність Саме в цей день потрапити в Різдво чи в Новий рік до сім'ї, до родини, а якщо ти не попав, то з тобою стається якась така дивна історія новорічна, ти там маєш чи, чи вже навіть страждати від того, що ти покинутий, самотній, тебе має бути дуже жалко. І ось ця картинка, якою сповнені, насправді вона не завжди відповідає реальному житті. Так, насправді не всім приємно терпіти і повертатися десь в якісь умови, в якісь сімейні кола, де там не всі тобі, наприклад, раді. Да? Або е, тратити стільки зусиль, е, щоб, наприклад, приїхати і отримати там, що ти щось не такий приїхав чи не того досяг, е, з критикою будуть тебе сприймати. Так? Тобто це не завжди, я хочу сказати про те, що не завжди те, як нам популяризують ось цю атмосферу, вона майже завжди відрізняється від того, яка є насправді, тому що всі живі люди, всі втомлюються. А ще хочу вам сказати, що свято – це, звичайно, такий маркетинговий і рекламний хід того, що стільки продажів і стільки е, обертається так, різноманітних товарів, е, запрограмованих саме в цю історію свята, які подекуди е, можуть бути абсолютно непотрібними і зайвими, але це величезний маркетинговий хід і величезна рекламна акція. Так, все скупити, подарунки, е, ходити на ярмарки, веселитись і так далі. Тут ви можете мені зауважити, і я чекаю, що ви напишете якісь коментарі чи питання, чи свої приклади під відео. Ви можете мені зауважити, що свято для того, щоб веселитися. Зрозуміло, що з, древно, з давнього Риму ми знаємо, що людям найбільше потрібно хліба та видовищ, так? Зрозуміло, що ми прагнемо після того, як поїли в Новий рік до якогось свята, дехто, звичайно, поспати. Але сьогодні я е, у підтримку тих людей, які не люблять свята, які мають зрозуміти, що з ними все нормально, якщо вони не відзначають Новий рік, так, якщо в них не піднесений настрій в новорічні різдвяні свята, якщо вони не чекають з захватом свого дня народження, зрозуміти, що це все нормально і чому, я пояснюю, це саме так і відбувається.
Далі. Я тут хочу це підкреслити, що як основну думку, так, що якщо ти не відчуваєш радості саме в цей день і не хочеш святкувати, то з тобою все добре. Я потім в кінці скажу, як, які є можливі шляхи налагодити цей стан, а поки я придивляюся в екрани в Інстаграмі, Фейсбук, чи ви пишете якісь мені запитання. Отож, ми з вами поговорили про те, що ось ця маркетингова картинка і ось цей створений подекуди штучно настрій, він завжди е, трішки перебільшений, гіперболізований з певною метою. І людина, яка не може долучитися до такого рівня накалу, так, розжарювання цього, е, вона почувається якоюсь, е, ну, можна навіть сказати, неповноцінною або якоюсь не такою. І ще дослідники, вчені встановили, що саме в переддень ось цих новорічних різдвяних свят, я не знаю стосовно дня народження, але цих свят, люди почуваються більш самотніми, в людей більше зустрічається, вірніше, людей, які засмучені, які страждають до свят, після свят, саме тому, що вони не можуть долучитися до якоїсь спільноти. От не виходить у них, так? Можливо, у них немає родини, чи немає компанії друзів, чи вони переїхали в якесь нове місце, так? Чи, наприклад, у мами в сім'ї маленька дитина, і не можна там нікуди піти, десь зустрітися і е, так далі. І тут е, людина переживає, що вона не доторкнеться до тієї святкової атмосфери, так, до того сценарію, картинки, з нею ніби цього не буде, і вона страждає від того, що вона щось важливе пропустить. По типу не загадає бажання, от воно і не, не здійсниться. Тому, щоб не розчаровуватися у свята, що ви не долучилися до цього всього, треба просто не зачаровуватися, так? Не очікувати від того, що саме цей день чи це свято принесе багато радості, і тільки воно одне єдине е, може взагалі е, порадувати і принести якесь е, здійснення мрій там, чи подарунки, чи ще щось. Це все можна зробити і в інший якийсь момент. Тобто тут не треба сподіватися на це свято, що воно щось вирішить. Не треба порівнювати себе з іншими, що от інші поїхали, наприклад, з дітьми чи з коханим на Буковель, чи сидять біля каміна під ялинкою, п'ють шампанське, дивляться якісь фільми, а ти в силу якихось причин так не можеш, то ти абсолютно ущербний або з тобою взагалі вже щось не так. І після такої ситуації людина дійсно може потім не любити все своє життя Новий рік, тому що він буде асоціюватися саме із цим, е, із цією негативною проблемою. І саме через те у новорічні свята доведено, що більше людей відчувають самотність. Так? І це свято тільки підігріває відчуття, що я один, в мене нема з ким розділити цю радість. Так? І, звичайно, я буду боятися свята е, цього, де атмосфера одне вимагає, якби, да? Нам якби провокують, нас втягують в інше проживання, а ми не можемо цих умов собі створити. Ще такою значною проблемою у небажанні зустрічати Новий рік може бути те, що ви, попередньо зустрічаючи цей рік, наскладали собі масу планів, писали побажання, палили його на свічці, топили попіл у шампанському, випивали це ж шампанське залпом і думали, що все в вашому житті здійсниться за цим а, записаним сценарієм і планом, а насправді нічого не відбулося. Ви нічого не встигли або щось вибило вас із колії, і ви не змогли щось реалізувати таке, як ви собі напланували. І така людина може, звісно, потім панічно боятися ось знов цього відзначання, цієї події, цього свята, тому що вона прекрасно знає, що ні в планах на попередній рік, ні на цей рік нічого не змінилося, нічого не відбулося, їх не вдалося досягти, і сенс тоді знову щось планувати, да? Сенс тоді знову себе обнадіювати, що все буде прекрасно, класно, коли ми наперед і зовсім не знаємо, що взагалі може з нами бути. Ось ще в цьому може бути причина небажання відзначати як Новий рік, так і день народження, тому що це своєрідний підсумок за рік. А день народження ще можуть святкувати не так, як Новий рік, що немає здобутків не хотіти, а день народження ще можуть не хотіти відзначати, тому що людина прожила ще один рік, вона стає старішою, так? Життя якби що з роком і з роком закінчується, вичерпується, зменшується, і це може бути шоковим таким днем, якщо людина не приймає свій вік, свій, е, свої зміни вікові, своє старіння, свій досвід, звичайно, вона буде м, переживати і не хотіти взагалі стикатися із цим днем.
Е, на сам кінець лишила таку проблему, е, вона одна із головніш, найголовніших, так? Це те, що, наприклад, у переддень або в новорічні і різдвяні свята у когось сталася якась травматична подія, наприклад, так, хтось з близьких помер, розлучення якесь відбулось, можливо, ви переїхали в іншу країну, ну, таке щось стресове, що асоціюється саме з новорічним святом. Звичайно, потім це може стати самі свята, їх наближення суттєвим тригером в тому, що буде у вас піднімати саме отой стан психоемоційної травматизації. Наприклад, я згадую історії зі студентських років. Я навчалася в закладі, де навчалися в пострадянському, так, середовищі, де навчалися студенти з колишніх багатьох республік. І так сталося, що одна з моїх колежанок не змогла поїхати додому, не вийшло з квитками, з снігом, з дорогами, бо це було досить далеко. А зараз це вже за кордон. І вона залишилася сама в гуртожитку, в кімнаті, звідкіля всі десь пішли, роз'їхалися. І вона так виглядала трагічно і навіть панічно, що я пам'ятаю, коли ми забрали її, помітили в коридорі, забрали до себе в компанію, то довго-довго я за нею спостерігала, що вона не могла повірити собі, що вона поринула в цю атмосферу, що з нею дійсно все окей. І я потім з нею впродовж якогось часу спілкувалася, бо ця ситуація нас поєднала. І вона завжди мені розповідала, що з тих пір в неї інакше ставлення до Нового року. З тих пір вона боїться знову опинитися у такій самій ситуації. Або, наприклад, у дітей травматичні ситуації, так? Е, свято, очікування свята, а тут не подарував тобі Дід Мороз, та, чи батьки е, того бажаного подарунка. І розчарування, так? Або мама чи тато десь поділися в свята в Новий рік і теж не змогли ні увагу приділити, ні подарунка подарувати, знов у дитини травматизація через оці соціальні очікування, які нібито створені спочатку батьками. Ми ж показуємо дітям, що ось ось так ми маємо святкувати, ось так це все має відбуватися, а тут раптом цього всього не сталося. Тому Хочу відразу вам сказати, що е, треба уважно до цього ставитися і, якщо мова йде про дітей, не придавати такого великого значення цим подіям, е, тому що дійсно може бути е, небезпека. А що ж робити? Так, що робити, як цьому заподіяти, як справитися, як собі допомогти, якщо ви хочете, щоб свято було і щоб менше стосовно цього переживати, турбуватися, щоб це менше завдавало вам клопоту. По-перше, зрозуміти, що з вами усе добре, що так і має, і може бути. Не завжди людина може веселитися і святкувати саме в якийсь визначений день, так, визначений календарем день, що це свято може відбуватися і в будь-який інший день, і в будь-яких інших умовах. Я, звичайно, розумію, що Новий рік пройде, дата ця пройде, але ви свято можете організувати собі будь-коли. І ось ця можливість дати собі шанс, дати собі дозвіл на те, що ви свято будете робити по своїм міркам, за своїми законами, за своїм сценарієм. Не так святкувати, наприклад, день народження, як від вас вимагають чи очікують ваші друзі, чи родичі, там у барі, з тортом, свічками, з музикою, з ведучою, а може наодинці, десь біля моря, сидячи там з кавуном і келихом шампанського. Тобто це дозвіл на святкування по-своєму, дозвіл на те, що ви не будете долучатися до такої загальної, загальноприйнятної атмосфери, як це роблять інші. Далі. Далі, можливо, якщо це Новий рік і підведення підсумків року, і когось це напружує, не робіть цього, але для себе можете чи своєю сім'єю, чи сам на сам переглянути свій календар подій, хтось в телефоні фіксує, да, якісь події, і зосередитись саме на тих моментах хороших, навіть якщо рік і не вдався, навіть якщо були втрати, якісь труднощі, перешкоди, все рівно знайдіть момент, в якому можна потішитися, знайдіть момент, за який себе можна похвалити, за який собі можна подякувати, що я з цією ситуацією справився, я вижила, я вистояла, я щось зробила, я, я себе зберегла, я щось собі дала, так, я себе краще зрозуміла. І це буде цінніше, ніж будь-які написані бажання, спалені там і, я не знаю, десь розвіяні, чи, чи на ялинку, під ялинку покладені. Тобто Подякувати собі і подумати. А ще, можливо, ви могли б працювати далі в наступному році, якщо вам хочеться так думати. Мене багато питають, чи загадувати взагалі бажання. Так, можна загадувати, їх треба загадувати, тому що психіці своїй треба нагадати, що ви взагалі чогось хочете. Так, що ви, вам взагалі ще щось властиво хотіти, думати, бажати, планувати. Ем, оце якби планування, загадування бажань, воно ніби програмує, що ми готові жити далі, що ми готові цінувати і любити своє життя. І це дуже е, важливо. І е, я хотіла б, е, бачу, що немає коментарів, немає запитань, тому я хотіла б вам побажати, щоб у вашому житті були тільки ті свята, яких справді хочеться. І відзначати ті дні, і радіти ті, тим дням, у які вам хочеться це робити. І це буде класно, і це буде природньо, і це буде про вас. Дякую усім за участь і за обговорення. Я є, я працюю, очікую усіх, хто хоче долучитися в свята до підтримки свого ментального здоров'я, записатись на консультацію. Я з радістю вас вислухаю, прийму і допоможу. Гарних свят, але по-своєму, так як вам буде це приємно. Цілую, люблю, ваша Наталія Оржеховська. Дякую.